Першу згадку про десятину ми знаходимо в книзі «Буття». У 14 розділі описано, як Авраам зустрів Мелхиседека, священника Бога Всевишнього. Щойно повернувши майно після перемоги над своїми ворогами, Авраам отримав благословення від Мелхиседека і дав йому десятину з усього. Цим вчинком Авраам засвідчив свою вдячність та відданість Богові. Ще до події повернення десятини взаємодія між Авраамом і Мелхиседеком відкриває нам важливі істини. По-перше, благословення передує вірності. Перш ніж Авраам віддав десятину, Мелхиседек благословив його, кажучи: «Благословенний Авраам Всевишнім Богом». Цей вірш вказує на те, що Божі благословення завжди передують десятині. Повернення десятини неможливе без попереднього фінансового благословення, оскільки ми повертаємо десятину у відповідь на Божі благословення. По-друге, Бог володіє всім. Мелхиседек називає Бога тим, хто створив небо і землю. Це означає, що Авраам, як і всі ми, не був справжнім власником свого майна. Тому десятина є визнанням того, що Бог володіє всім, що ми маємо. Ми лише управителі над тим, що довірив нам Бог. По-третє, Бог має силу визволити нас від зла. Мелхиседек нагадує Аврааму, що Бог є тим, хто віддав твоїх ворогів у твої руки. Перемога Авраама стала можливою завдяки втручанню Бога, а не його військовій доблесті. Поклоняючись Богу в суботу і повертаючи наші приношення та десятини, ми засвідчуємо, що Бог дав нам перемоги. Ми засвідчуємо, що Бог давав нам перемоги і благословення протягом тижня та місяця. Дотримання суботи і повернення десятини й приношень є ознаками вірності Господу тих, які звертаються до щедрого Небесного Отця. У свою чергу, Господь запрошує їх отримати частку Його благословень. Той, хто нас рясно благословляє, бажає, щоб ми наслідували Його і також виявляли щедрість та благословляли інших. Поставмо Бога на перше місце.